Запроваджуємо новий сервіс, нову адміністративну послугу спільно з Міністерством юстиції. Тобто це реєстрація народження і реєстрація за місцем проживання за бажанням батьків. Тобто батьки матимуть змогу написати заяву і отримати свідоцтво про народження і довідку про місце реєстрації безпосередньо в пологовому будинку, внаслідок чого вони будуть позбавлені таких не досить приємних походів до чиновників для отримання таких необхідних документів. Можливо, трошки чиновникам, ну, виконавцям безпосередньо цієї послуги додалось клопоту, да? От, можливо, там додалось чуть кур'єрської роботи, з'їздити, там, забрати документи, привезти. От. Але стосовно споживача цієї послуги, людини, навпаки, тобто все спрощується, тобто дебюрократизація, так би мовити.
Метою цього всього є в першу чергу спрощення доступу громадян до отримання такої адміністративної послуги, як то реєстрація, державна реєстрація факту народження дитини та державна реєстрація факту місця його перебування. Щодо статистики, можу привести декілька цифр. Взагалі проект державної реєстрації факту народження дитини безпосередньо працівниками РАЦ і видачі свідоцтв в пологових будинках, він започаткований з лютого 2016 року. Протягом цього часу в цьому закладі, в Житомирському обласному перинатальному центрі, вручено вже 516, так? Так, 516 свідоцтв про народження. А безпосередньо на території області, в тих 19 пологових будинках, які працюють на Житомирщині, цих свідоцтв про народження вручено вже більше 2000.
Будь ласка, це свідоцтво про народження вашої дитинки.
Шановні, від імені міністра юстиції привітання вашій молодій гарній сім'ї, щоб у вас все було добре. Все благо. Квіти мамі.
Вітаю від імені міської ради, від себе особисто також. Будь ласка, це вам.
Зручно, дуже зручно. Ми одразу погодилися, як тільки поступали в пологовий будинок, нам запропонували. За час перебування в пологовому будинку ми чітко вирішили з ім'ям. <laughs> От, і одразу звернулися до медперсоналу, щоб як отримати інформацію щодо реєстрації. От, отримали всю повну інформацію, зібрали документи, чоловік все зробив, подали заяву. От,
Потім їздити з документами, шукати щось.
да.
Одразу отримав, все, можна їхати додому святкувати.
Да. Ім'я, головне визначити з ім'ям, тому що це дійсно є для батьків великою проблемою. <laughs>